Малята, доброго всім сонячного ранку! Літо дарує нам безліч красивих квітів. Але є квіти, які мають для нас, українців, особливе значення. Одна з таких квіток – це квітка сонця. На сонечко я схожий і сонечко люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Стою стрункий, високий, в зелених шатах я, і золотом убрана голівонька моя. Так, малята, це сонях.
На високому стеблі квітка з золотими пелюстками. Вона схожа на сонце. Спить уночі соняшник, схиливши ніжні пелюстки. Та вранці, як тільки сходить зірниця, пелюстки тремтять, то соняшник жде сходу сонця і радіє йому. Добрий день, сонечко! Я так довго чекав тебе. Вдень сонце підіймається все вище і вище і пливе по небу. Коли сонце знов ховається за горизонт на нічний спочинок, соняшник сумно опускає голову, згортає свої пелюстки. Соняшник – це красива сільськогосподарська рослина. Його вирощують практично в усьому світі. Він дає нам смачне насіння, чудову олію, на якій смажать та додають до страв. Соняшник є символ сонця, праці, достатку, сили та добробуту. Соняшник – один із символів України, бо він символізує собою рідну батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом звернена до своєї країни. Як сонце для соняшника є єдиним і незмінним орієнтиром, так і для людини батьківщина єдина і найвища цінність.
Дітки, пропоную вам сьогодні виготовити ось такий соняшник. Для роботи нам сьогодні знадобиться кольоровий папір жовтого, зеленого, чорного та блакитного кольору, клей, пензлик, ножиці та серветка. Приступаємо до роботи.
Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню Пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко. Соняшнику, милий друже, разом з сонечком вставай і веселу літню пісню з нами гучно заспівай. Заспівай про батьківщину, про чудовий рідний край, нашу любу Україну разом з сонечком вітай. Соняшник, соняшник, дивиться віконечко, соняшник, соняшник, сам як ясне сонечко, сам як ясне сонечко.
Ось такий соняшник вийшов у мене. Малята, а я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!